Ого, нічого собі. Та ви і тут мене знайшли. На, ніде не сховаєшся. Наступного разу треба буде сховатися там, де ніколи не світить сонце. В якесь забичене місце, де ніколи не загляда культура і розумні думки, щоб мене точно не знайшли. Думав спочатку в голові Юрія Горбунова або того дебіла, який вирішив виділити на його серіал гроші, але точно не в голові Ткаченка, там насрано і воня. Спочатку думав, що пожартувати про труси мамаша адміна трухи, але тут ти стільки народу заглядає, що можна окремо механізовану бригаду створити. Але про це як-небудь потім. Для початку моменти перед відео. Момент перший. Як і завжди, у нас з другом триває збір на ЗСУ. Зараз треба купити бензопили, станок та ще всяку фігню. Тому долучайтеся. Звідти я купимо більшість речей скину і на YouTube. При цьому звіти постійно з'являються в моєму телеграм-каналі, а посилання на нього є в описі відосу. Момент другий. Завів собі спонсорство на цьому каналі на Buy Me a Coffee та на Donatello. Гроші з усіх цих моментів, як і з YouTube загалом, теж будуть йти на підтримку ЗСУ. Мені воно не треба, я все ще робоча людина і на життя вистачає. Звіти по тому, які суми були зняті і куди пішли, теж буду прикладати. Всі посилання в описі відео та в закріпленому повідомленні. І момент номер, не пам'ятаю який, я забув, але раджу всім заглянути та зацінити канал мого колеги по Ютубу EIS.UA. Канал спеціалізується на іграх серії Dawn of War, якраз те, на що я роблю зараз огляди. Огляд модів на ваху, проходження різних стратегій на максимальній складності, там щоденні стріми, де вони грають з глядачами в довчик та інші цікаві ігри, різні челенджі та інколи навіть орні відео. Нещодавно в них, чи скоро буде, в залежності від того, коли вийде відос, у них був чи буде турнір на пачку сухарів, та і в принципі дуже великий актив за аудиторію, тому всім раджу. Посилання теж буде і в описі, і в закріпленому. Всюди будуть посилання. Посилання будуть всюди! А тепер айда дивитися, як я півгодини матякаюся і жартую про сраки. <laughs>
І так, спочатку був оригінальний Дов два, але, як і з першим, розробники пішли відомим їм давно шляхом. Спочатку вони випустили голякову версію з чотирма фракціями на всю гру, а потім почали готувати доповнення, які повинні були розширити грі список доступних фракцій і додати деяких геймплейних приколюх, а душним фанатам Вахи зузити діаметр анальних отворів. Бо не по канону, а от в кодексах по-іншому написано. Але кого цікавить їх думка, от правда. Тому через деякий час оригінальний другий Довчинський отримав два доповнення – Chaos Rising і Retribution. Обидві додають мало нових механік і залишають основний геймплей майже незайманим. Майже, бо все ж таки трохи пальцями в різних отворах поколупалося, але так, на півфаланги. Основні зміни, які внесли доповнення, це нові фракції і дві нові кампанії. Ну, точніше, півтори. Бо такого наїбалова, як кампанія Retribution, не знали навіть, напевно, ті осяяні альтернативним розвитком люди, які віднесли свої гроші в ем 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 Два, блять, рази підряд. Chaos Rising додав всього одну, власне кажучи, хаос, який не входив в пул оригінальних сторон конфлікту ванільного Дову два. І, окрім цього, Chaos Rising додав сексуальну, як маринований в піві шашлик, основну кампанію. І якщо розбиратися об'єктивно, то, чесно кажучи, з точки зору саме сюжету, ця кампанія доволі середня. Але для більшості ігор по Warhammer це майже, сука, шедевр. Особливо в жанрі болтер-порно, де зазвичай ми маємо десь триста сторінок пафосних їбальників і бухкання болтера. Хоча «Списи імператора» дуже піздата книга, най і частково в цьому жанрі. А от Retribution додає імперську гвардію, що одна з моїх улюблених фракцій, за що, звісно, дякуємо, але я все одно не згоден пробачити ту залупу, яка в них стерчить замість кампанії. І да, я розумію, що це в основному тільки мій зайоб, але я дуже, дуже, дуже люблю сюжетні кампанії. Я б і срав би з сюжетами і катсценами, якщо б для срання можна було б придумати яку-небудь кампанію. Типу там злий чарівник гамна Путін Глистовський захопив твою жопу, і ти треба його вигнати. Так, е, щось я не то його. Коротше, да, я все більше по кампаніям. Тому, якщо вам на це начхати, то сміливо пробуйте обидва доповнення. По геймплею вони доволі кайфові, якщо вам подобаються більш тактичні такі стратегії, де треба розставляти солдат по позиціям, слідкувати за складом війська і хоча б робити вигляд, що ви у цьому щось петрите. А от чого дійсно нового принесли обидві гри, це дві доволі здоровенні і жирні кампанії. І якщо у Chaos Rising це здоровезна і жирна кицька, яку приємно мацкати за пузо, то Retribution жирна здоровенна клізма проти шизофренії, яка викликає тільки ще більше шизофренії. Але про це все по порядку. І почнемо ми з Chaos Rising. От що дійсно привнесли нового розробники в гру, так це декілька нових механік саме для кампанії. Перша з них це механіка е, корупції, Corruption System. Тільки замість того, щоб отримувати хабарі і дозволяти будувати мафи з хаос-кебабом, ми все більше і більше відклоняємося від імперських доктрин, тобто, скоріш за все, в кінці все одно будемо дозволяти будувати мафи з хаос-кебабом. Змінювати нашу корупційність можна доволі просто. Під час майже всіх місій у нас є вибір, які саме цілі виконувати, і в залежності від того, які ми виберемо, і буде змінюватися наша прихильність до хаосу. Наприклад, під час місії, коли ми рятуємо Тех-Маріна від зґвалтування єретиками, навіть трохи запізнившись, у нас з'являється можливість використати один з артефактів. Він сильно сповільнить супротивників, але при цьому відштовхне нас від імперських доктрин. І оцей момент, коли ти можеш зробити проходження місії легшим, але при цьому поступитися частиною власної моралі, мені дуже подобається. І ця штука — це не просто пердьож з конфеті, а вона реально впливає не тільки на сюжет цієї кампанії, а навіть на те, які місії нам будуть доступні далі. Себто від нашого вибору дійсно щось залежить, а не як в іграх від Telltale або на виборах в Ратських в Еміратах. І, що саме важливо, від цього буде залежати і фінал всієї історії. На жаль, від нього не буде залежати початок і сюжет Retribution, бо тільки одна з цих історій є канонічною, але все одно приємно. І так, що там конкретно по сюжету?
Кампанія Chaos Rising починається десь приблизно через рік після оригінального другого Довнічу. Наші бойові помічники Санти з'являються на новому флагманському кораблі Retribution. Стару машину розхерачили в хлам ще рік тому, після чого всім імперіумом скинулося кровавим сорокам на нового космічного корча.
Звертаюся до вас, любі жителі Імперіуму. Нам, бійцям О А Б Р Криваві Ворони, треба бойового корча, щоб виконувати задачі напередку, тому об'являємо всеімперський збір.
А якщо ви хочете допомогти не придуманим, а самим справжнім воїнам, які захищають нас з вами, ви можете задонатити на реквізити в описі. Ми там збираємо на станок, інструменти і деякі інші штуки. Ну або можете стати моїм спонсором з такою ж ціллю, або підписатися на мій Buy Me a Coffee, якщо я встиг його завести до виходу відосу. Да, я встиг. Всі гроші з Ютуба, спонсорства і кофі підуть виключно на волонтерську діяльність. А, ну і підпишіться на мій Ютуб канал і на телеграм канал, посилання в описі. Ми там навіть міньки розігруємо за донат. І так, новий бойовий корч кривавих воронів підкочується до планети Аурелія, бо звідти чутно сигнал бідства. І, як і в будь-якому іншому sci-fi творі, на Вархаммері є магія, сигнал бідства подають не справжні постраждали, а чуваки, які думали, що сьогодні не помруть, і вирішили ризикнути наїхати на кривавих сорок. Але, як то кажуть, і індюк думав, а потім його сокирою переїбали. Вийшло так, як і думали. Тільки ми сунули власні кроваві клюви на цю планету, як одразу виявилося, що це <laughs> засада. Але я б, блядь, більше здивувався, якщо б це був звичайний сигнал про допомогу, чесно кажучи. Прилітаєш такий на сигнал, очікуєш засаду, зброя на поготові, єблорозбивальники настропалені, сосиці стирчать від ярості, а там замість засади якась товпа цивільних, у яких колесо спустило. Саме тому, напевно, ніхто в майбутньому і не, і не включає сигнал про допомогу, бо якщо ти звичайний цивільний, то тебе просто зарівняють з артилерії здалеку, розраховуючи, що там засада. Коротше, да, висаджуємося і відразу попадаємо в піздарез. Тільки на цей раз на нас нападають не орки, а гвардійці-зрадники під керівництвом місцевих аристократів, чи як вони там. Ну звісно, якісь голожопі додіки в броніках, які ще вчора були банками з-під живчика, не зупинить спейсмаринів. Особливо, якщо цих додіків три з половиною людини, а не цілий полк. Був би полк, то нас би там ліхтариками засліпили так, що навіть жопу нормально не підтереш. Довелося б після кожного підтиру мацати папір пальцем або нюхати, щоб зрозуміти, чи все вже гамно витер. Коротше, неважливо. Б'ємо гвардійців по жопі і летимо давати по жопі ще комусь. Кому? Кому? Кому, блядь? А, точно. Ельдарам. Ну і звісно, якщо на сцені з'являються ельдари, спейсмаріни та хаос, то з'являються і найвеселіші хлопці всесвіту – орки. Бо відразу після ельдарів ми отримаємо голосовуху від місцевого губернатора про те, що прийшли орки і задають незрозумілі загадочки про чопі та чоні та шуту дрочоні. І часу на відповідь залишається все менше і менше. Ну що, кроваві сороки розуміють, що орки зараз залутують все, що вони самі планували залутити. І треба, сука, щось робити. Така конкуренція їм не потрібна. Тут може бути тільки один зберігач історичних цінностей. Історичні цінності в основному колись належали іншим орденам і людям, але кого то хвилює. В Британському музеї більше Єгипту, ніж всередині великих пірамід. Це просто випадковість така. І так, Приходимо ми туди, і в процесі побудування піздюлі видавательного заводу ми знаходимо ще одного покупця для продукції цього підприємства, а саме хаоситських спейсмарінів, які теж за якимось хуєм сюди приперлися. Ну, якщо вони приперлися сюди за якимось хуєм, то його вони і отримують загалом. Разом з вже нормальними імперськими гвардосами ми розвалюємо кабіну зрадникам-окультістам, потім настрілюємо в їбушатник призваним демонам і розвалюємо хаоситський храм, який побудували оці от пиздануті зрадницькі гастарбайтери. Але храм був не просто так, а з підйобкою. Буквально як намагався зняти в Тайвані транса, а тобі дісталася дівчина без пенісу. Точно в той момент, коли ми нарешті роздовбали храм, варп просто йобнувся і почав розривати планету, на якій ми знаходимося. Враховуючи, як часто планета, яку наш орден намагається боронити, виявляється заровнена орбітальними бомбардуваннями, роздерта варпом або зґвалтована демонами, то мені здається, що для мінімізації втрат треба перестати посилати космодесантників боронити планети. Особливо враховуючи, що роздирання варпом викликали саме ми, коли роз'їбали храм, а могли б огородити його парканом яким-небудь, обозвати культурним пам'ятником, а потім втіхаря знести і побудувати на його місці Т Ц. Якщо, звісно, кроваві сороки не спиздили весь храм раніше. Особливо ця ситуація виглядає іронічно, що коли планету почав знищувати варп, з неї з'їбалися абсолютно всі спейс-маріни, хаосити, орки, ельдари, абсолютно всі, крім тих нещасних вилупків, які народилися з громадянством імперіума в кармані і прожили на планеті до цього чудесного моменту, з чим їх і поздравляємо загалом. А після цього починається стандартна гра для спейсмарінів. Називається вона наступним чином. Ви портова проститутка, а тільки що до бухти причалили десяток кораблів з моряками після кругосвітного плавання. Себто, всі навкруги хочуть дати вам хуя, і треба все це якось заменеджити і при цьому не здохнути. Тобто, загалом, події відбуваються в наступній послідовності. Нам доповідають, що десь у чаптері з'явився вонючий зрадник, і тепер він десь тут бігає і всюди бздить зрадницькими намірами. Наприклад, частоти і всякі паролі хаоситам передав саме він, щоб у тих була можливість заманити нас в засаду. Потім треба допомогти гвардосам відбити якусь особливо важливу стратегічну точку і по дорозі накрушити йобла всім, хто попадається на шляху. Повсюду в системі шниряють ільдари і вічно намагаються щось спиздити. А як ми вже знаємо, криваві сороки таку конкуренцію терпіти не будуть. Скаутів піймали за жопу хаосити і тепер тягнуть в темну палатку, намазуючи на геніталії жир з останньої банки з-під тушонки, яка провалялася біля багаття пару днів. А під кінець з'являється якийсь вонючий діамет, так кричить типу: «Ану розійшлись, суки!» Мовляв, вимагає, щоб криваві сороки повернулися по кораблям і не билися з хаоситами, поки не отримують відповідних наказів. Все це, звісно, дуже підозріло. Тобто якого хера, алло, тут що знову запахло зрадою. Цікаво, чи можна провести всеімперський телемарафон, куди нагнати про хаоситських дебілів? Хм. Коротше, після всього цього перехоплюємо пару повідомлень від зрадників, але є проблема. І проблема в тому, що розшифрувати цю тарабарщину не виходить заскладно. І як добре, що на наше щастя в системі скоро з'явиться Space Hulk Да, бо в Warhammer Space Hulk то завжди ознака того, що далі буде щось дуже і дуже добре. Залазимо ми на той Space Hulk, і що ми там знаходимо? Нічого цікавого. Оце був би, звісно, прикол, якщо б так все і закінчилося. Прийшли ми такі на Space Hulk, там ніхуя нема, ми такі типу, ну і ладно, і полетіли додому, дивитися YouTube і чухати дупу. Але ні, ні. На борту Space Hulk ми знаходимо тиранідів. Ніхуя ж собі на борту Халка тираніди, ніколи б про таке не подумав. Ще знаходимо кучу трупів марів з кривавих сорок, з яких подоставали геносім'я, але ніхто його не забрав. Потім ми дізнаємося, що це зробив їх фармацевт, себто аптекарій. Нащо? Ну, там з'явився якийсь демон, і він таким макаром намагався врятувати геносім'я від карапту, але при цьому активно кивав в сторону орденського псайкера, мовляв, той якось дивно себе веде і, коротше, взагалі. Ну і да, невже псайкер попав під дію демона? Вперше таки чую. Але головне, ми таки вкрали, чисто в кроваво-сорокових традиціях, необхідний нам когітатор, і нарешті можемо розшифрувати, що там насрали наші зрадники в своїх повідомленнях. Але не відразу. Хаос продовжує бігати всюди, розмахувати голими жопами і заважати поважним людям відпочивати, смихаючи їх за сосиці. І поки ми їх всіх б'ємо по жопі, знову приходить повідомлення від Діомеда, що типа, пацани, алло, ви чого охеревші, а ну валіть звідси. Але капітан почесної варти, який вимагає, щоб криваві сороки кинули на призволяще свій дім, де вони набирають рекрутів, це якась дуже дивна і мутна тємка. І десь в цьому моменті все знову йде в дупу. В повну. Коротше, далі перебіг подій наступний. Ангелос вривається до Діомеда і закидає йому претензію. Мовляв, братан, ти вже визначся, що ми робимо. Або планету захищаємо, або граємо хуями на піаніні. Діомед уважно дивиться на Ангелоса і повільно каже: «Діставай хуй, піаніно вже готова». Після чого об'являє Ангелоса зрадником, єретиком і просто нехорошою людиною, яка не хоче скидатися на шашлики, себто на місцевих імперських жителів. Але ми розуміємо, що все це якась дуже дивна залупа, і що не міг просто так Ангелос стати зрадником. Ну або може і міг, але нам реально насрать, бо Діомед нас тупо біси, а Ангелос наш чувак. А значить, треба збирати лахи і розбиратися. Взагалі, треба потім якось подумати над форматом, бо пересказувати сюжет просто то якась жопа, але то потім. Коротше, дізнаємося, що Діомед і не при чому, а всю дорогу зрадою воняло від Кайроса, який в цій всій двіжусі велика шишка, цілий чаптер мастер і псайкер. Саме його за дупу піймала корупція, а він потащив за собою десяток інших, передавав інформацію хаосу і тирив кнопки з нашого бонду. А значить, треба його зарізати, але як його заріжеш, якщо він далеко? Ну, для початку треба зарізати того, хто до тебе близько, а там дивитися, що буде. Тому ми відкладаємо чапторомайстрорез на попізже і починаємо навалювати тим, хто під рукою, хаоситам та демонам. Плюс по дорозі можемо зробити пару важливих виборів, які повпливають на фінал гри. Десь тут ми і отримаємо один з п'яти фінальних роликів, який залежить від наших виборів по ходу сюжету. Ролик перший. Якщо ми були ну дуже і дуже хорошими хлопчиками, вбивали тільки тих, на кого показували пальчиком, і не посадили на ножі Діомеда, чим досягли максимальної чистоти, то ми стаємо одним з капітанів ордену і стаємо агентом очищення, щоб, коротше, всіх зрадників перевести на підвал до Служби безпеки Імперіуму. Ролик другий. Якщо ми були загалом хорошими хлопчиками, але при цьому вийобувалися не зовсім на тих, на кого треба було вийобуватися, то ми стаємо відступниками разом з Ангелосом. Якщо ми не ясно хто, блять, грали в Альфа-Легіон, крошили всіх підряд і тих, кого треба, і тих, кого, сука, не треба, перекочувалися по мапам, виконуючи всі задачі і срали на корупцію, то ми все одно стаємо відступниками і нас відправляють на сто років в очко ужаса. Якщо ми були хлопчиками хуйовими, срали по ліфтам і не розуміли, що до шановної пенсії доживають тільки лояльні спейсмаріни, то нас тупо розстрілюють з полкового гамномета і викидають під шканар на звалище історії. І валятися нам десь там поруч з кацапстанським пенібабським виміратом. Якщо ми були конкретно таким хуйовим хлопчиком, прям, блядь, реально конченим, який відбирає останні сигарети у товаришів, то ми стаємо наступним лордом хаосу Чорного легіону і отримаємо власну варбанду на Аврелії. Ось о, п'ять фіналів. Коли я грав вперше, то мене це прям вразило, бо в більшості ер пе ге і інших дуже сюжетних ігор зазвичай хер знайдеш більше одного фіналу, а тут цілих п'ять. Да, деякі з них це чисто фінальна заставка з третього Mass Effect і відрізняються тільки деталями, але все одно дуже цікаво. Плюс завжди приємно, коли ти можеш впливати на перебіг подій і щось там собі міняти, перекручувати. Це тупо кльово. Тільки оп-, тільки от питання, а який фінал канонічний? З яким ми будемо гратися далі в наступному доповненні? А можливо, і хто знає, у третій частині. Канонічний фінал в тому, що розробники гри записали канонічний фінал на бумажці, перемололи його в пил, змішали з кокаїном, сунули собі в зад, перевезли через кордон з США, і все для того, щоб цією сумішю нагодувати коня-порнозірку, якому лише за один день треба відпердолити десяток жінок на камеру, і не тільки жінок. Да, канонічного фіналу не існує, і далі Chaos Rising Force Commander нікуди не попадає. І тільки один раз згадується в одному з діалогів хуй зна де. А далі залишається тільки Ангелос, якого в цій кампанії майже не було. Ну він там десь в діалогах і деяких сценах з'являвся, але ми грали не за нього, ми грали саме за Force Commander, доля якого невідома і всім на нього тупо насрать. Але знаєте, от чорт з ним, з Chaos Rising, що там з Retribution, і чому я так сильно на нього сру весь час? Особливо на його кампанію. І так, кампанія Retribution. Чому саме я так мощно сру на неї, наче вона обличчя комуніста? Все дуже і дуже просто. Вона наїбалово. Вона фінальні заставки з третього Mass Effect. Вона солодкий стіл, який поставили для вас на гроші школи. От ви дивитесь туди, наче всього багато, а насправді там тільки ситро і цукерки рачок. Я наче люблю і те, і інше. Але, сука, мене наїбали. І це дуже і дуже сильно мене розчаровує. Розчаровує настільки сильно, що я буду плюватися всі наступні десять, сука, п'ятнадцять років. Дозвольте представити вам причину мого розчарування. Вона прямо тут, перед вашими очима.
Що, не бачите? Ну ладно, ладно, ща поясню. От подивіться на всіх цих красивих персонажів. Гра підказує нам, що за кожного з них ми можемо пройти кампанію. Прикиньте, да? Це скільки виходить? Раз, два, три, чотири, шість! Шість різних кампаній. Як це можна не любити? Як можна не розплистися в усмішці, коли бачиш такий шикарний вибір? І ти на радощах вибираєш кампанію орків. Нарешті! Повноцінна кампанія за орків. І да, місії місцями не дуже цікаві і нема вибору, як в Chaos Rising, але чорт забирай! Всі минулі кампанії були тільки за Space Marines, а тут така розкіш. Я б навіть сказав, розкішниця. <laughs> Плюс, коли закінчиш кампанію з орками, то в тебе буде ще п'ять інших кампаній. Великих, різних, унікальних, да, блядь, унікальних. І от пройшов я кампанію за орків. Включаю, значить, гвардосів. І перші пару місій тупо ахаюваю. Бо тут я бачу такі самі місії, як і в минулій кампанії. Не схожі, не з серії «Знайди десять відмінностей», не близького родича минулих місій, які однаково постриглися. Однакові, блядь, такі самі. І я такий спочатку, ну окей, може це учбові місії. Типу, не заморочувалися і перші місії зробили однаковими, бо там все одно пояснюються однакові для всіх механіки, однакові для всіх сторон фракцій. Тому, типу, нахіра придумував щось нове, і так все ясно. Окей, окей, я можу це пережити. Всі місії в кампаніях за всі раси, сука, блядь, однакові, одні й ті самі. В більшості з них однакові місії, вони йдуть в однаковій послідовності, все однаково. Що в спейсмарінів, що в тиранідів. Відрізняються тільки інколи супротивники і діалоги, але навіть сюжети доволі таки схожі. Тільки у тиранідів щось відносно унікальне, хоча й там розробники не стали вийобуватися, і весь твій сюжет, як таракана, про те, що ти хочеш всіх захавати. Ну типу да, по ідеї так і повинно бути, але все одно ми не часто можемо взглянути на світ з перспективи нідів, тому можна було щось дійсно цікаво придумувати, чисто через те, що в тебе є така можливість. Хоча про що я взагалі розказую? Коротше, ви поняли. Обіцяли страсну єблю шістю різними фракціями, а вийшла унила дрочка, коли ти один в кімнаті і тільки надягаєш на себе різні маски, щоб зробити вигляд, що ситуація якось змінюється. А що там по сюжету? Загалом, враховуючи, що місії майже однакові, блядь, для всіх, то можна описати його доволі загальними словами. Центр сюжета – вбивство Кайроса, зрадника кривавих сорок, Псайкера. Ну і да, його звуть прямо як великого демона Дзінчі, нічого підозрілого. Ціль сюжету будь-якої фракції – закабанити Кайроса. Мотивація різна. Орків підговорили, що захуярити зрадника то весело, прикольно і можна попиздитись. У Хаоса перерозподіл влади і боротьба за увагу темних богів. У гвардосів командування сказало вбити, значить треба вбити, ну ви поняли. Весь сюжет Retribution – це погоня за цим самим Кайросом. Криваві сороки під командуванням Ангелоса все ще вважаються зрадниками, і за ними ведеться полювання. І саме їх кампанія вважається канонічною. Тому коротко про неї і розкажемо. Загалом там Нічого цікавого. Спочатку ми піздячимося зі зрадниками з власного ордену, мандруємо по декільком планетам, натикаємося на декілька засад, уникаємо екстермінатуса, дізнаємося, що хитрий Кайрос сховався на планеті, яку заекстермінатусили деякий час назад, а типу проводити екстермінатус два рази на одній й тій самій планеті, то якийсь мавитон. Ви що, хочете сказати, що імперіум недостатньо потужний, щоб знищити все, що треба знищити з одного заходу? Потім ми добираємося до планети Кірени, починаємо штурмувати очко хаоситів, Кайрос встигає стати демоном, але йому це не допомагає, бо ми все одно розриваємо йому пукан. Ну і да, псайкера, якого звуть як великого демона Дзінча, стає демоном Кхорна. Але на це вже якось насрать, чесно кажучи. Фіналів теж декілька, бо ми все ж таки в різні компанії ми граємо, їбать, звісно, фінали будуть різні, але це ж різні компанії, різні компанії, різні фінали. Але я про них розказувати не буду. А якщо вам так цікаво, пройдіть самі або краще тупо гляньте на ютубі. Нічого такого, від чого відвалиться срака, там нема. Якщо читали хоча б дві стандартні книги по Вархаммеру, то нічого нового там не побачите. І це все. Не забувайте плаватись на сонці, віддавайте свою душу жарі, стікайте потом і пийте літри води. Та будьте щасливі. Ну і не забувайте підписатися на цей канал, на канали, які я залишив в описі відосу, задонатьте на наш збір або залиште мені донат по одному з посилань. Всім удачі і мирного неба. І блін, кажуть, що їжак з минулого відео пропав. Цікаво, де він зараз, блін?